Це Юрій Васецький, тренер з хортингу, президент Дніпровської міської федерації хортингу. І він двічі герой.
Боже мой, кошмар!
В той страшний день, чотирнадцятого січня, коли російська ракета влучила в житловий будинок на Перемозі, Юрій в перші хвилини після вибуху побіг туди, рятувати як мінімум свого учня Ростислава, що живе у цьому будинку. В стані афекту Юрій видерся на третій поверх і знайшов хлопчика, а також допоміг евакуюватись жінці. А потім не зміг жити з розумінням, що є зло, яке прийшло на нашу землю. І Юрій пішов до лав Зе Се У.
Звісно, він туди побіг, тому що герої, вони такі, вони не залишають своїх в біді. Прош, якби держали це в секреті, тому що для дітей це велика травма. Дізнатися, що їх тренер, який, якого вони дуже люблять, з яким вони проводили весь свій час як після школи, то за день, за два ми це все дітям та батькам сказали. Це було для них дуже трагічно. Деякі плакали навіть, деякі пропускали тренування після того, як Юрій Валерійович поїхав, тому що для них це було, ну, дуже тяжко.
Діти дуже сумують за тренером, адже вони були справжньою великою спортивною родиною.
Я сумую за Юрієм Валерійовичем і хочу, щоб він повернувся.
Даніелі одинадцять років. Вона приїхала з Дружківки Донецької області. Їй дуже подобається Дніпро та заняття у федерації, адже раніше дівчинка теж багато займалась спортом у рідному місті.
Спочатку ось був Юрій Валерійович, займалася, мені дуже сподобалось, тому що Юрій Валерій Валерійович дуже яскраво проводить тренування. А потім, коли він уїхав, ну так, я дуже сумувала, тому що було сумно дуже. Тренування теж було яскраво, але з Юрієм Валерійовичем він о, в нам якийсь там о, свята, Святий Миколай, на Пасху там. Ну, дуже було яскраве. Ну, я дуже сумую за, за ним, хочу, щоб він повертався назад скоро.
Але улюблений тренер все ж здивував своїх дітей і неочікувано приїхав в гості. Ці емоції важко описати словами.
Кочергина, как дела? Привет, ого, сколько вас, родики, приветики.
Діти та батьки федерації тепер хочуть допомогти Юрію та його бригаді зібрати кошти на автівку. І зробити хочуть це дуже креативно.
Розмалювати гільзу, виставити на аукціон, де зможуть люди задонатити, внести свою таку маленьку поміч і собі щось забрати навзаєм. У нас дві є гільзи, яку ми одну розіграємо За найбільший донат, а другу ми розіграємо серед тих, хто буде донатити.
А ось такий військовий трофей ми розіграємо серед наших підписників. За найбільший донат ви зможете отримати ось такий трофей і допомогти підрозділу, де служить пан Юрій.
Зараз я у лавах Збройних сил України, нищу на Донецькому напрямку кацапню. Але, на превеликий жаль, техніка виходить у нас з ладу. І для виконання бойового завдання та для забезпечення мого підрозділу звертаюсь до вас за допомогою зібрати грошові кошти на бусик підвищеної проходимості. Сподіваюся на допомогу і спортивної спільноти, друзів, батьків-вихованців, а також містян нашого славетного міста Дніпра.
Долучайтесь до збору для Юрія та його побратимів, які сьогодні боронять Україну на Донецькому напрямку.
Слава Україні!